Ой, на ріці, на Йордані, Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Де взялися янголята, взяли ризи на крилята. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та й понесли під небеса, на небеса розтворились, усім святим поклонились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Різдвом Христовим! З Новим роком!
Молодці, дівчата!
Продай, милий, сирібички, купи мені черевички, бо я панського роду не ходила боса зроду. Гей, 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 не ходила боса зроду, гей, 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 не ходила боса зроду.
Кожен рік 19 січня прихильники здорового способу життя відмічають це зимове свято Водохреща. Да, головне це, звичайно, купання в ополонці. Вже кожен рік у нас купається від 200 до 500 чоловік тільки в нашій ополонці. Зараз концерт проходить у нас цілу годину, потім буде освячення ополонці. Люди вже приходили цілими сім'ями, купаються. Цього року у нас, крім Ну, власне купання, водохреща. Ось каток є, у нас буде майстер-клас з катання на ковзанах, на лижах буде. Будуть показані нові ігри, хокейний більярд, сніжковий біатлон. У нас тут кожен день катаються. Я хотів сказати світловодцям, що у нас у Світловодську цього року зима, і взагалі кожна зима сприятлива для відпочинку. Не треба навіть їздити в Буковель. Мої знайомі, три чоловіка, порахували, що за 3-4 дня в Буковелі треба 10 тисяч гривень. І зараз відпочивають тут. Ходять на лижах, у нас на лижах можна ходити, на каток ходять, ось гірка є. Так що запрошую світловодців використовувати зиму для зміцнення свого здоров'я.